третього листопада – день, коли українська історія поєднує у собі біль і гордість, втрати й силу. Цього дня країна вшановує пам'ять своїх героїв – від солдатів сучасної армії до митців минулого, яких знищила тиранія. Щороку третього листопада в Україні відзначають День інженерних військ і День ракетних військ та артилерії. Ці дати не просто календарні символи, а відображення героїзму людей, котрі стоять на сторожі безпеки країни. Інженерні війська – це ті, хто першим іде вперед, розміновує, будує переправи, укріплення, дороги. Їхня праця часто невидима, але без неї не буває перемоги. Сапери, понтонери, будівельники – саме вони у найтяжчі дні війни створюють шлях для наступу і рятують життя тисяч воїнів. Ракетники та артилеристи – це сучасні боги війни, які сьогодні знищують ворога на фронті, як колись робили їхні попередники під Києвом, Харковом і Дніпром у роки Другої світової. Та третє листопада має і гірке обличчя. Саме цього дня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочищі Сандармох у Карелії радянська влада провела один із найжахливіших актів репресій проти української інтелігенції. Протягом кількох днів там було розстріляно понад одну тисячу сто в'язнів Соловецького табору, серед них близько трьохсот українців. Серед загиблих драматург Микола Куліш, режисер Лесь Курбас, поет Валер'ян Підмогильний, історик Матвій Яворський, письменники Михайло Ірчан і Григорій Епік. Ці люди творили розстріляне відродження, покоління, яке намагалося відродити українську культуру, літературу і науку у двадцятих-тридцятих роках, але було знищене системою. Сандармох став символом не лише масових убивств, а й незламності духу. Там, серед холодних північних лісів, упокоїлися ті, хто до останнього вірив у силу українського слова і в ідею свободи. Їхні твори і імена намагалися стерти з пам'яті, але сьогодні Україна повертає їм гідне місце в історії. Тож третє листопада – це день, коли ми згадуємо тих, хто тримає небо над країною сьогодні, і тих, хто заплатив життям, аби українська культура не згасла. День, коли відлуння гармат переплітається з шепотом поетів, а сучасні воїни і минулі мученики стають поруч у спільній історії боротьби за Україну.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.